А, треш-контент, тут і ригачки, все, що хочеш. Все, бешечка продана. Може, ще дві машинки докупимо. Ось тут бампер вгашений. Непогані колеса. Ну тут реально якесь заклинання написано. Я до нього дзвоню, питаю, що, що козир сьогодні? Чек світиться. Привезли його на хімчистку. Бампер, звісно, треба було полагодити. Властелин колец. Що ти думаєш, Ігорьок, яку машину треба брати?
Ну, дякую, то всі хуйові.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. В цьому відосі я знову перекуп. В цьому відосі ви побачите, як ми купили і продали BMW і як продали е, Форда із минулого відео. Дивіться далі, буде цікаво, поїхали! Коротше, історія ще не закінчується. Я думав, зараз ми продамо Лексуса і Форда, і на цьому, коротше, крапка по відео. Але що то ми з Назаром потріщали. Він у нас ініціатор покупки нових автомобілів. Так, щас я відкрию. Секундочку. Так, це одежа запасна, запасний светр, рукавиці. Це все в мене для того, щоб мити машини. Всяка хімія. Водичку я візьму наперед туди. Так. Сюди, сюди і сюди. Ху, я в машині. Щас вийду і розкажу, що ми будемо далі робити. Як ви знаєте, Lexus ми продали за чотири штуки, за чотири тисячі. Ми його купили за дві з половиною, пригнали ввечері. На другий день Назар його помив, виставив оголошення і, на, получається, вже на третій ранок його продав. Менше ніж за дві доби ми заробили обоє півтори тисячі доларів, по сімсот п'ятдесят доларів. Я як інвестор, він як продавав машину. Ну, тобто я вкладав всі свої гроші, ну, я вкладав гроші, він прибирав машину, виставляв і на продаж фоткав, я робив оголошення, ну, якось ми все то разом робили. З Фордом яка ситуація? Ми його полагодили, зробили втулки стабілізатора, поміняли. І дуже зараз холодно, зараз на Чикагщині реально холодрига, зараз сніг лежить, мінус на вулиці. Ми вирішили її не прибирати, а віддати на хімчистку хлопцям за двісті доларів.
Друзі, також не забувайте, що ми в Чикаго займаємося орендним бізнесом. Якщо ви приїхали в Чикаго і вам потрібна автівка на оренду, або ви живете в Чикаго, ваша зламалась, вам потрібна автівка на заміну. Звертайтесь до нас, у нас є різні автомобілі для різних потреб. Toyota Prius, Lexus C T двісті H, Mercedes семимісний, до, до речі, недавно з'явився, відео було попереднє про цей Mercedes, як ми його придбали і тому подібне. Також є BMW ай три, це така класна футуристична машина, нове поступлення в нас, недавно її придбали, така, немов машина не з цього світу, виглядає взагалі космічно. Також є Touareg, BMW ікс шість, вишенька на торті. Загалом, якщо вам потрібна, потрібен автомобіль на оренду в Чикаго, пишіть мені контакти внизу під відео. А дружина моя Валічка, вона оформляє документи, пов'язані з адаптацією в США, репароль, TPS, продовження TPS, відкриття компанії в штаті Іллінойс, ел ел сі, подача заявки на лотерею Green Card. Загалом всі документи, які пов'язані з адаптацією в США, моя дружина Валічка це все робить. Якщо потрібна допомога по документах, пишіть їй, контакти також внизу під відео. Зараз я їду по Назарового товариша, у нього така, таке позив... клікуха така прикольна, такий позивний чіткий, Козир. Я до нього дзвоню, питаю, що, що Козир сьогодні? Він каже, Буба. Я кажу, я думав, блін, черво, сьогодні ж день закоханих, сьогодні чотирнадцяте лютого. То я їду по Козира, це Назаровий товариш. <clears throat> Він хоче собі машину подивитись, не для перепродажу, а собі. Я заберу Козира, потім ми поїдемо до Назара, навіть не до Назара, Назар в той момент пожене машину на хімчистку. Потім ми Назара з хімчистки заберемо і всі втрьох поїдемо, поїдемо дивитись на машини ще. Може, ще дві машинки докупимо, подивимося. Ви, я сам нічого не знаю, так само, як і ви. Е, просто будемо посмотреть, подивимося, що буде далі. Купимо ми щось сьогодні чи не купимо, е, будемо ми щось брати на перепродаж, не будемо. Коротше, все далі ви побачите. Коротше, забрав я Козира. Як тебе звати взагалі?
Ігор.
Ігор. Ігор, розкажи всім, чого ти Козир?
Прізвище? <laughs>
Ну, а чого? Ну, типу, має бути якась причина мінімальна.
А я навіть не знаю, не цікавився історією прізвища, да.
Не цікавився. Просто дали Козир, да?
Да, да.
Е, бо в мене, коротше, працював із кінтом на фермі, Саня, він зараз воює. Саня, тобі привіт.
Е, і ми Сані дали е, прізвище, я дав йому прозвисько Фартовий. Е, да, ну виглядає круто, звучить круто, ге?
Фартовий.
Типа фартовий, типа все чітко в нього там.
<laughs> Ну да.
Типа майже як козир. <clears throat> А знаєш, що фартовий? <clears throat> Бо він пердів багато. А по-англійськи fart, fart це пердіть, <laughs> типа пердливий, грубо говоря.
Фарт. Ну да, цікаво.
Так, тут немає цих. Е... На червоний поворот заборонено.
Ніби ні.
Я вже попадався декілька разів. На червоне повертаєш, камера бзденьк, сто баксів.
Да.
Да, так що інколи ці клікухи, вони мають двозначне значення. <clears throat>
Е.
Ось їдемо, коротше, зараз по Назара, а далі вже побачите, що буде далі. Коротше, ще якраз цікаво буде. Ігор працює е, диспетчером на, коротше, на car hauler і. Ну, типа, в тебе два водія, виходить, да? Два car hauler а.
Так, так.
Задовбують вони тебе?
Ні.
Не задовбують?
<laughs> Ні.
Ну, не кажуть, типа, ти там, е, ну, я зараз не буду казати матюки, ну, ти там, ти там де, ти там пі, ти там.
<laughs> Ні, у нас, у нас хороші.
<laughs> Ні?
Можна і поговорити, ми і по годині деколи говоримо.
А вони owner и чи драйвери?
Owner.
Owner и. Ну, вони по-любому будуть тобі мозк, так сказати, чуть виносить, бо вони owner и і вони хочуть більше заробити.
Ну, в загальному, мені здається, що багато owner ів більш зацікавлені, щоб їм ще було комфортно.
Щоб R P M був лучший.
Чим менше стопів, тому що car hauler трохи відрізняється, це як конструктор з одного роду. Тобто цікавіше шукати в ідеалі one pick-up, one drop, але таких мало, або зводити.
Ага, щоб зразу сім завантажив, да?
Ну, сім, це от тому я говорю, що сім ти рідко знайдеш без ніяких підписанок, там може контракти якісь є, то та. А так тобі конструктор все рівно треба збирати, збирати. І тому моя думка, що чотири це і для гросу, і для заробітку золота середина.
Ясно. Довго ти стажувався, щоб бути диспетчером car hauler ів?
Е, ну, мене стажували десь два-три тижні, але правда, я з власником там в деяких питаннях на телефоні, тому що є різні брокера, де з деяким там можна не працювати, деякі затримують payment и, вони відсікаються. В принципі, все залежить від того, наскільки ти. Якщо ти набиваєш, наприклад, собі свій один маршрут, ти вже більш-менш там за три-чотири місяці орієнтуєшся, де яка дилерська, де до якої години працюють, де який аукціон, де краще не їхати, де краще їхати.
Угу.
Ну, так, то все залежить, просто якщо ти міняєш потім швидко напрямок, ти починаєш грузити на інші напрямки, тобі треба привикати до тих реалій.
Yes. Ти англійською хорошо говориш, да?
Е, ну, в принципі, да, мені поки хватає, але в загальному тут з кожним, коли не поспілкуєшся, у кожного свій акцент, у кожного свої слова, то, то завжди вдосконалюєшся.
Ясно. Ну, напишіть, друзі, в коментарях, чи цікаво вам більше дізнатись про роботу диспетчером. Якщо таких коментарів буде дуже багато, то може ми візьмемо в, потім в Ігоря інтерв'ю. <laughs> Так що ставте лайки і, і пишіть коментарі, що ви думаєте про цю роботу. Друзі, зараз маленьке оголошення для особливо трак-драйверів. Якщо мене хтось дивиться ще з трак-драйверів, у мене е, клієнт є, який брав машину на оренду. В нього є свій трак. Він хоче переїхати назад до Європи і продати цей трак. Це Peterbilt двадцятого року. Машина цікава тим, що у ній поміняли мотор. В ній стоїть новий мотор. Ось буквально я його недавно підвозив до цього трака. Йому тільки-тільки поставили новий мотор. Хто знає, це знає, що це не, не дешево, що це новий мотор в районі тридцяти тисяч доларів коштує. Також дуже багато що замінював, радіатора, кінгпіни, в нього є вся сервісна історія. На панелі п'ятсот шістдесят тисяч пробігу, але стоїть новий мотор. Цим вона е, крута. Міняв також деф-сенсори. І також цікава машина тим, що вона ще півтора роки на гарантії, або там щось ще двісті чи сто п'ятдесят тисяч миль лишається машина на гарантії заводській. Комусь зацікавила така машина, Peterbilt двадцятого року з новим мотором Пакар. Напишіть мені в Instagram, я дам вам контакти, поговорити з людиною. Це його трак останні два роки, він просто хоче його продати і переїхати назад жити до Європи. Ось, кого зацікавила така пропозиція, напишіть мені в Instagram в описі під відео. Так, ось ми привезли цього Ford Explorer. Привезли його на хімчистку, бо Назар каже, що він тут не справиться. А ти за це переживав, да?
За що?
За це?
Подвийкий хідник, блядь.
А,
Та, Славік.
не знаю, мені здається, що вона не сильно грязна. Типа, да, тут грязниці. Та то пофіг, в принципі.
Добре, та, блядь, заглушку заглушка її заварив.
Машина стара, блін. Я б, звісно, не здавав її на хімчистку, блін. Це таке. Привезли, то привезли.
Заверни ще раз її, можеш завести чи ні?
Банда перекупів їде по машини. Я, Назар і ось ще Козир. Зараз під'їжджаємо, ще лишилося буквально п'ять хвилин і будемо дивитися на машини на вулиці. Мороз не сильно великий, але окей. Так, це ми зараз дивимося А шосту. три літра мотор.
Люк, блядь. Працює. Та по щеку тому заєбся що. Та йому пізда, він прокрутився.
А.
А то вже таке ти.
Безключовий доступ, походу, да?
Та, та, та.
Знаєш,
Ну там видно по ручці.
Я тобі говорю, от старт-стоп кнопка.
А, гаряче тепло. Ну тут обдув. А, є обдув, да.
Знизу обдув, бачиш знизу от, от, от старт, типа не глуши, бо його ключа нема, нехай лобове розмаже.
Та я не, не глушу. Тут чек світиться.
Та то похер, зараз ми його скинемо.
Що похер? Що похер? Але да, виглядає гарненько. Машинка. Аудюха. Властелин колец. По кузову вона почухана. Тут мотор хороший, три нуль. Фари цілі. По бамперу. Бампер. Бампер, конечно, надо було полагодити. А тут ось якийсь удар взагалі був. Він виліз. Колеса що добрі. Колеса ще хороші. Але марка якась така Купер, походу дешеві з Волмарта. Прикольна машина. Пробіг в неї не дуже супер великий. Чек світиться. Бензини на п'ять миль. сто вісім пробігу. Ну, виглядає гарно, я думаю, тут і камера заднього ходу є по-любому. Дзеркала то опустилися, камера не включається, мабуть, немає. Пам'ять сидінь. Коротше, це ми дивимося машину для козира. Ой, дюха. Зараз проїдемо.
Як по ходові вона взагалі не стукає.
А що то стукає спереді? З коло правого колеса спереду.
Коробка, блядь, хуйова.
Хуя?
Ну це дяді бот.
А, чуєш, як стукає?
Та тут сайлентблок. Але коробка якийсь мінімальний удар має.
Ні, я маю в виду кор- по коробці, да, коли переключається.
Лампочка не працює одна. Е, та де. Певно, турбіна не включається. Вона би, блядь, мала так поїхати, щоб ми би ухуїли.
Може там якийсь режим, треба спорт, туди-сюди, хуйорт.
Та тут є спорт.
Може ти на еко їдеш.
Ні.
Тільки давай, щоб ми додому доїхали, блядь, не пхали її.
Та де?
А, треш-контент, тут, бля, і ригачки, все, що хочеш.
Це Періповська, напевно, забрали Періповська.
Та ти що, яка убита машина.
Ну забрали від від банку, бачиш, тут капці валяються.
Блін, хорошо, що я грязну одежу надів. Бля, яка вона вбита, яка вона грязна.
Капці валяють? Да.
Це просто капець.
Ох ти що, які тормозні диски зношені. Тільки час потратили бамперу, тут решетка вдарена. Ось тут бампер вгашений, тут походу. Тут походу ізолента була. А тут ще під бампером, ой, під снігом, тут ще якісь написи всякі є, якась клійонка, пленка наклеєна, якась візерунок якийсь є. Ай, це капець просто. Тут ще якісь ось іерогліфи. Тут написи є. Короче, бля, тут то бампер вгашений ззаді. Тут то ударено.
Ні-ні. Ну, типу, того точно відпадає. Тут нахуй в натурі, тут, сука, якась, блядь, чума їздила, ще прокляття лишила на тій машині, блядь, ну, сука, сука, чорт, типу, блядь, їй лишаємо, нехай нахуй на базі воно йому фара дешево.
Бля, і... Ну, тут реально якесь заклинання написано. Далі у нас на огляді оце B M W п'ятсот двадцять вісім. Тільки що на ньому проїхалися. В принципі, непогані колеса. Колеса хороші. Машина сама лучша з того всього хламу, що ми сьогодні їхали. Бамп, бампер вдарений, колеса нормальні. X-Drive — це повний привід. Це дві тисячі дев'ятий рік. Пробігу. Пробігу сто сімдесят сім. Тут є підігрів сидінь, підігрів руля, да, є тут? Задньої камери немає, да? В Пріусах дві тисячі шостого-сьомого року є задні камери. Заїхали в Данкін, у нас тут нарада, короче. Що ти думаєш, Ігорюк, яку машину треба брати?
Ну, дякую, то всі хуйові.
Всі хуйові. Короче, виторгували B M W за дві тисячі двісті, поїдемо забирати його зараз. Треба подивитися на масло і провірити чек той. Не надо?
Це вже пізно.
Та як пізно? Хоч капот відкрити. Ми ж даже капот не відкривали.
Коротше, забрали ми те B M W, все-таки сторгували за дві тисячі двісті, він хотів дві тисячі п'ятсот, ми його дожали, Назар його дожав за дві тисячі двісті. Назар забрав те B M W, поїхав малого забрати додому, Е, закине малого, потім поїде на таксі, забере свій Таурек із ремонту. Ми з Козиром їдемо, закидаємо цю машину. А позвонив клієнт, який раніше мене Prius брав. Ми їдемо по того клієнта, забираємо клієнта. Клієнт завозить нас додому, і клієнт їде на цьому Лексусі, бере його на три дні в оренду. Ось, е, самому цікаво, як довго ми будемо продавати те B M W, як швидко то все буде. Тому дивіться далі, не переключайтесь. Так, забрали машину після хімчистки, ну ви бачили те, що було до того, і те, що зараз. Просто як вона виглядає зараз. Шкода, що тут тільки не до кінця витерлось, ну тут було грязно капець. Стеля. Чуть-чуть цятка є. А ви стелю не чистите, да? Чистили? Бо там якась цятка осталась. А. Руль чистенький, тут, тут вся панель натерта. Все, бешечка продана. За один день вона продалася, мав її аж, аж один день. Все вийшло дуже швидко. Тільки що її оформили, люди бабки віддали. Хороша машина була B M W. <clears throat> Мав її аж один день всього-навсього. Не знаю, може наступну буду тримати довше, побачимо. Друзі, отож ми продали B M W, особо роботи ми не вкладали, взагалі нічого не робили, крім того, що Назар виділив, ну, до двох годин е, поприбирав її добряче. Ось, ми її поїхали, відразу оформили на людей, одразу вони отримали е, номера, і все, вони віддали гроші, ми роз'їхались. А Форд, той, який ми ще в попередній серії купили, він щось, коротше, в нас завис, ніяк ми його щось продати не можемо. Ми його купили, грубо говоря, за три тисячі триста, поміняли втулки стабілізатора за сто десять доларів з роботою і запчастиною, зробили хімчистку за двісті доларів, тобто він нам став у три шістсот десять, грубо говоря. Ну, поки ми його не продали наразі, можливо, вже як це відео вийде, він вже буде проданий, але наразі ми його ще не продали. На даний момент це такий міні-вісячок. Якщо підсумувати, B M W продали, на B M W заробили, Ford ще продаємо. Можливо, ще, якщо вам буде цікаво і такі відоси будуть заходити, можливо, я ще зніму наступні відео і розкажу, за скільки ми все-таки продали того Форда, якщо вам буде цікаво. Якщо вам цікаво, напишіть там, цікаво, хотіли побачити ще такого контенту. Ось, все залежить від вас. Якщо таке вам зайде, ми таке будемо знімати і будемо показувати.
Дякую, що додивились до цього моменту. В нас на Чикагщині зараз холода, мінус там двадцять вночі, мінус десять в день чи щось таке. Тому працюємо для вас, знімаємо для вас. Ви наша цінна аудиторія. Поставте лайк і прокоментуйте, що ви думаєте про це відео, чи взагалі варто в житті займатися перекупством, чи я просто через те, що я це роблю, я зіпсую собі карму і на, на, на наступну, в наступному житті роджуся якоюсь букашкою чи якимось навозним жуком. Так що, друзі, всім подякував за увагу, обнімаю добра, донатьте на З С У, підтримуйте своїх близьких і рідних З С У. Миру й добра, слава Україні!
That's big my mind. Oh.